Вітаю вас всіх, друзі, на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні я вирішив трошечки пуститися в мандри. Приїхав до свого товариша на пасіку. Недалеко від пасіки є лісовий потічок. Так як зараз трохи вода піднята, повінь весняна, то потічок каламутний. Все ж таки я вирішив попробувати тут трошечки позакидати і половити на кивочок і подивитися, чи рибка активна. Також маю таке бажання побродити трошечки лісом, подивитися на природу, пороздумувати наодинці. Ну і на довершення ще половлю на ставочку свого товариша. Може, також щось клюне. Дихаю просто свіжим, чистим повітрям. Милуюсь природою, хоч вона ще не проснулася, і сніг у лісі. Однак погода дуже гарна, світить сонечко і вже птахи потрохи щебечуть. Ніяк не можу перейти на ту сторону. Чоботи у мене ці невисокі. А хотілося б, бо там з тої сторони вгорі затишні місця можна порибалити. Но тут мені наповнить чоботи водою, тут я не перейду. Там дерево є через воду, ну досить небезпечно по ньому лізти, воно все зі снігом. А як це зробити? Мабуть, буду пробувати все ж таки на ту сторону перелазити. Ох ти ж.
Ага. Не хотілося би послизнутися і шльопнутись в холодну водичку. Ага. Ну що ж. Так, тепер ще тут. Треба дивитися, щоб я в якусь пустоту не впав. Там може бути зверху сніг, а знизу фіг знає що. Бачите, ось. Так. Добре. Поки що добре. Добре. Сліди козулі і купа якихось ще інших слідів. Так. Я не взяв запасну батарею. Взагалі сумочку до відеокамери не взяв, до мене. Все те знаходиться, тому що тому буду економити. Економити, друзі, буду.
Ось так мандруючи, я надибав прекрасні квіти. Попробую так, чи тут можна. Трошки в сніг. Ось дивіться. Ох ти ж. У, краса. Є рибка якась. Як не диво, але це плотвичка. Чудово, я вже недаремно сюди йшов так важко. Знов плотва, але це вже о, на долоньку. Булька. Є. Друзі, а це вже бистряночка. Значить, друзі, тут рибка є. Знайшов я рибку. Довго бродив лісом. Ще одна корчівочка. Мабуть, ікряна. Ну, це вже почала ця корчівочка брати. Так, друзі, клює. Так звана бистряночка. І я вирішив, що пора мені йти до товариша на пасіку і там ще половити на його ставочку. Може, якийсь карась попадеться або коропець. Це би було цікаво.
Як гарно пройтися таким весняним лісом. Про щось собі помріяти і просто надихатися цією величчю, красотою, цією вічністю. Туризм, спорт, риболовля, приємна компанія, друзі. Переночую у товариша на пасіці. Посмажимо курочку, а може вдасться впіймати коропця чи карася. Також посмажимо. Друзі, вже бджілки повилітали. Збирають нектар. Гудуть тут капець. Краса. Йдемо рибу ловити? Оскар. Хрумай, хрумай. Клює. Є. Є.
Олег, я вже Великдень.
Це пасіка Олега. Він пасічник. Тут серед лісу живе з Сашою. Ось такий зробили ставочок, бо тут були мочари сильні. А також як пожежна водойма це буде.
Що кажеш?
Що кажу, я відео знімаю.
Добрий день.
Так, обійшов цілий ставочок, ніде нічого не клює. Вернувся я сюди, де я піймав карпіка. Тут Олег закинув малявницю. Там хліб є, може і приманиться рибка.
Нема нічого?
Полная малька.
Іменно він хоче тут їсти переді мною, знаєш? Ну, вже попаде у відео. Буде зірка Ютуба. От видів?
О, вийде.
Піднімає, давай, давай, давай. Ну, він, бачив?
А, є. Оскар?
Я йому зачепився.
Оскар. Падло.
Оце завал. Ну це собацюра. Що там, рибка? Опля. Звичайно, тут є і значно більші риби. Але, на жаль, в даний момент клює тільки малеча. Клює, клює, давай, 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 давай.
Надо тебе хлеба дать.
Опля. Оце чорний як.
Не мылся ни разу. Чи карась?
Ні, карпик. Тоже трошки малий, я його відпущу. Давай, давай, давай. Опля. Ух. Тут уже все зрозуміло. Більше зараз нічого не клює. Лиш така дрібнота. Такий файний, як ти.
Але не бритий, да?
Ну що, друзі, отак клює невеличкий коропець.
І пчели. Я рахую, я вирішив перевірити.
Нема великої риби, не хоче клювати.
Ти вже опять
Але я дуже гарно тут час проводжу. І товаришів відвідав, і побачив ліс, і річечку, і там рибки половив. І прийшов сюди на пасіку, і тут половив. Також ми дуже гарно вечором посиділи за столиком. Багато дечого згадували. Всі минулі справи наші, як ми колись жили, які були амбітні, ентузіасти, авантюристи. А зараз трошки ми заспокоїлися, більш поважні зробились, повільніші, мудріші, багато дечому. Так що згадували дуже-дуже багато всяких речей. Я не жалію, що я сюди приїхав. А велика риба ще буде. Сезон тільки-но починається. Ще будуть коропи, соми. Кивок, друзі, працює. Кивок робочий. Я вже карпіків чималенько наловив. Саша там закинув на три вудочки. І мав, ну, по-моєму, тільки одну покльовку, і то не впіймав рибу. Бачите, а кивочок працює, ніяких проблем немає. Ну що ж, друзі, мабуть, що на цьому я і буду риболовлю завершувати таким симпатичним карпиком, коропцем. Ось і все. Змотав вудочку. Висновок можу якийсь зробити. Поплавки не працюють, а кивочок працює. Він більш чутливий. Всякий дотик риби він бачить, і я завжди готовий підсікнути. Відвідав прекрасне місце свого товариша Олега серед лісу, де розташована його пасіка. А зараз буду вже вертатись додому. Бажаю вам миру, злагоди, здоров'я, добра, всього такого когось самого приємного, самих хороших і приємних емоцій. Все буде добре і у нас.
До скорої зустрічі! З вами був Щоденник рибалки.